Шановні члени виконавчого комітету, присутні. Завершується рік і йдуть зміни до бюджетів. Мабуть, не використовуються кошти, десь були призначені. І тому вчора і ще навіть сьогодні прийшло нам два розпорядження про виділення коштів. То буде доповідати Іванна Ярославівна. Порядок денний дали, мають вони чи не мають?
Немає, то є одне питання, ми його зачитаємо. Я б не хотіла друкувати, бо
Значить, є розпорядження сьогодні скликати на 10 годину 27 числа позачергове засідання виконавчого комітету. Тобто ми повинні сьогодні прийняти рішення і з подальшим затвердженням на сесії міської ради. От, і тому ми сьогодні і мусимо провести терміново позачергове засідання виконавчого комітету. Значить, прибуло 19 членів виконкому, в кого яка буде розпочати. 17 за переліком засідання позачергового комітету Ходорівської міської ради вважається розпочатим. Ще не вмерло України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть ваші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Шановні члени виконавчого комітету, прошу хвилиною мовчання пом'янути пам'ять загиблих як військові, так і цивільні в цій війні, яку розпочала Росія проти України. Дякую. Сідайте. Значить, так, я як говорив вчора, в обідню перерву прийшло розпорядження. Нам потрібно, тому ми сьогодні якраз і проводимо позачергове засідання виконавчого комітету. І питання стоїть про внесення змін до бюджету Ходорівської міської ради на 24 рік. От, тоді ми не будемо, то сьогодні прийшло ще слідуюче розпорядження на харчування, тобто дітей. Буде доповідати Іванна Ярославівна, то аналогічне питання, тобто то стосується якраз цього одного питання. Тому ставлю за основу, прошу проголосувати. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Проти, утримався, не голосував. Дякую. Рішення прийнято. Зміни, доповнення. В цілому тоді ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Проти, утримався, не голосував. Рішення прийнято. Прошу, Іванна Ярославівна.
Христос народився. Шановний голово, члени виконавчого комітету, як вже Олег Теодорович пояснив, що сталися в нас такі екстрені зміни в державному бюджеті, відповідно, ми мусимо внести зміни за вимогою Департаменту фінансів та органів казначейства, зміни у нашому місцевому бюджеті. Буквально 20 грудня 2024 року постановою Кабінету міністрів 1444 внесено зміни до постанови Кабінету міністрів 1477, якою регламентовано порядок та умови надання у 2024 році додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих тимчасово та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною агресією Російської Федерації. Дана додаткова дотація надається, вона взагалі спрямовується на вирівнювання диспропорцій у місцевих бюджетах, які виникли у зв'язку із повномасштабною агресією Росії проти України. Дана додаткова дотація згідно додатку 5 до постанови, яку я озвучила, для Ходорівської територіальної громади виділена в сумі 6 мільйонів 834,2 тисячі гривень. Вона є перехідна, і після 1 січня вона ляже нам на вільні залишки, і вже у 2025 році ми зможемо її розподілити на видатки, які будуть необхідні для функціонування нашої громади. Крім цього, буквально сьогодні надійшло розпорядження Кабінету міністрів від 26 грудня 2024 року 1323-р, згідно якого на харчування учнів перших-четвертих класів із державного бюджету виділена субвенція у сумі 2 мільйони 207,8 тисяч гривень, яка теж у 2025 році буде спрямована за цільовим призначенням, але використана за цільовим призначенням. Але за попереднім узгодженням із Департаментом фінансів, а також із органами казначейства, ними рекомендовано нам дану субвенцію зарахувати у дохідну частину бюджету і спрямувати на видатки у 2024 році. Вона теж буде перехідна, тому пропоную до вашого розгляду наступний проект рішення. Керуючись законодавством України, яке наведено в констатуючій частині проекту рішення, а також
Ви все розказали, кажіть, що вирішили.
виконавчий комітет Ходорівської міської ради вирішив внести зміни до показників міського бюджету, затвердженого рішенням сесії Ходорівської міської ради від 14 грудня 2023 року номер 3319 про бюджет Ходорівської міської ради на 2024 рік, а саме збільшити дохідну частину бюджету За кодом 410 21 400 додаткова дотація з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації, загального фонду бюджету на суму 6 мільйонів 834,2 тисячі гривень та відповідно збільшити видаткову частину бюджету на вказану суму за кодом програмної класифікації видатків 8710 резервний фонд місцевого бюджету. Внести зміни в дохідну частину, вибачаюся. Так. Внести зміни в дохідну частину бюджету та зарахувати кошти субвенції з державного бюджету в сумі 2 мільйони 207,8 тисяч гривень та спрямувати їх за видатками по коду програмної класифікації загальноосвітні школи. Внести відповідні зміни до розподілу видатків, внести зміни до розподілу міжбюджетних трансфертів, контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови Олега Сороку та заступника міського голови Юрія Яремишина. Рішення затвердити на черговій сесії Ходорівської міської ради.
Запитання всім зрозуміло. Тобто додатково нам дають субвенцію 6 мільйонів 834 тисячі дають на наші
видатки,
на наші потім погляди, типу зміни в бюджеті. Ми будемо разом їх розглядати, скеровувати і з перехідними коштами, які будуть залишитися перехідними коштами на ті чи інші програми на тому там, і на харчування дітей 2 мільйони 207,8 тисяч на харчування то є сумо, є цільова субвенція на тому, тобто харчування дітей. Зрозуміло, члени виконавчого комітету? Можна ставити на голосування. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримався? Не голосував? Рішення прийнято. Дякуємо.
Дякую.
Значить, ну, сьогодні є святковий день, продовжується свята різдвяні. І сьогодні є, вчора було Марії, сьогодні є Степана.
Маємо в залі одного Степана, Степана Степановича два рази. Ну, то, Степан Степанович, підніміться, щоб вас всі бачили. О, бачите. Тобто і Марії так само покажіться. <laughs> Та, то як не знаю. Ну, і я думав, що ви всіх десь запрошуєте. <laughs> Ну, тому давайте привітаємо. Здоров'я, добра, всіх гараздів бажаємо на тому. Ну і святкуємо Новий рік, святкуємо далі свята Маланки Василя, на тому Йордан, хрещення нашого маленького Ісусика. Ну, там, ну і всі-всі свята, там і Івана є зимового, там і решта свята, які, тобто, що нам прийдеться святкувати. В кого ще якісь, може, є питання? Немає. Шановні члени виконкому, дякую, що ми сьогодні зібралися, вирішили питання. На тому, тому дозвольте 17 засідання виконавчого комітету вважати завершеним. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші неньки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду. Все. Дякую, хто до роботи, хто до кнайпи, хто вибирайте. Я забув, шановні члени виконкому, ну чисто вилетіло з голови. Нашої Наді, Надії було день народження. Давайте.